То що ж, всім привіт! Як ви вже могли здогадатися, у нас новий звук. За що дяка одному підписнику. Ну а далі перейдемо безпосередньо до самої серії. Всім приємного перегляду. Які ж знайомі місця, як сьогодні пам'ятаю той викид. А що у нас показує ка пе ка? Ось тут біля багаття мають бути бандити. На них давно вже є замовлення, тож зараз будемо намагатися виконати його. Місце дуже незручне, бо майже повністю закрите кущами та деревами. Ще й знаходиться в низині. Та й нічого не вдієш. Працюємо з цього каменю, а далі видно буде. Ти подивись, ще прибігли. Це зовсім у мої плани не входило. Навіть набоїв стільки не споряджав. Більше нікого не бачу, отже потрібно йти ближче. Ще й через стрілянину довкола не зовсім зрозуміло, звідки ще можуть прибігти.
Та де вас тільки набігло? Останній, ото вже. Ще десь прийшли. Що ж, а от тепер час їх всіх обібрати. Як я все з них понесу, сам не знаю. З одного боку, не хотілося б лишати тут хабар. Але все я точно забрати не зможу, бо надто багато трупів. Гаразд, зараз зберу тільки магазини та все найцінніше. Те, що можна буде продати на базі чистого неба, або зустрічним сталкерам. Все інше лишаю тут. Ото комусь пощастить, хто натрапить на всі ці речі. Саме гарне в цій ситуації, що відразу виконав декілька замовлень. Та й спорядження постраждало не так сильно. Я вже думав, що капець моїм пластинам в броні. Та ж ні, витримали. Поглянемо, що там по винагородам. Майже десять тисяч. Однак, виявляється, виконалося лише одне завдання. Ну, то нічого. Ходім далі речі збирати. Просто купа магазинів, котрі тепер ще треба розрядити та спорядити свої. Сиджу от в вагоні, чекаю, доки закінчиться викид. В той же час продовжую розряджати магазини. Закінчився, і погода більш сонячна тепер. Чудово.
Зараз на тому хуторі потрібно прибрати зрадників та забрати викрадені речі. Однак, як я їх внести буду, то ще та задача. По кому це вони? А, зомбі. Це добре. Є шанс майже безкоштовно поповнити запас медикаментів. Та звідки вас стільки? Власне, плани на болоті дуже прості. Виконати всі завдання на ліквідації, занести ліки на базу чистого неба. Якщо вдасться, перевірити аномалії на артефакти. Можливо, візьму якісь ще завдання, якщо вони будуть цікаві або по дорозі. Затримуватися тут не маю планів, тож якось так. А ось і перший артефакт за сьогодні. Приємно. Такий туман оптикою користуватися зовсім складно. Метрів на сто-сто п'ятдесят видимість. Зараз подамся до водонапірної вежі. Спробую видертись на неї та звідти оглянути місцевість в оптику. Не дуже кортить лізти в той хутір зблизька, не знаючи, скільки там супротивників. Та й зброя така собі, як вже говорив, дуже незадоволений ефективністю цього калібру. Наче все тихо, ні мутантів, ні сталкерів, тільки щури повзають, та вітер завиває. Ну що ж, полізли вгору. Сподіваюся, вдасться.
Ні, не вигоріло. Трішки видніше згори, але все одно... А хто то там гарчить так басовито? Химера. Ну, на болоті ще й не такі звірі водяться. Питання тільки в тому, спробувати пристрелити чи ні. Позиція наче зручна, але в той же час і ні. Гаразд, спробую. Влучив, але химер виявилося дві. Та й дременули вони в протилежний бік. Кудись до насосної станції. Шкода. Ще б не зірватися зі сходів. Отже, доведеться йти ближче до хутора. Хоча є в мене ще одна цікава ідея, яку б варто спробувати. Надто вже вона виглядає привабливо, особливо маючи не таку вже й погану оптику. Біжимо прямо і там через водойму на той бік. Пробую дістати супротивника десь під зруйнованого мосту залізниці. Має бути непоганий огляд. Ще трішки, головне радіації не хапнути. А то ж є тут такі місцини, що потім і ліхтарик вночі не потрібний буде. Так, ось сюди, ще б не злива взагалі було б чудово. Що ж, поглянемо. Ну, не так і погано. Я вже думав, гірше буде. А якщо ще вище задертися на схил, аж до самого мосту. О, так значно краще. В ясну погоду всі були б як на долоні. Особливо з адекватною оптикою на такі завдання. Але й так частину прибрати є можливість, вже легше буде. Тож працюємо.
Все, поховалися поганці. Доведеться йти ближче. А то чекати, доки вилізуть, зовсім часу немає. Та й прохолодно тут сидіти. Поки ще не помітили. Біжу агресивно, бо якщо тут в кущах затиснуть, то й смерть мені буде. Майже добіг, планував дім, але як є. Як же незручно тут бій вести. Противник мене бачить частіше, аніж я його. Та й дається в знаки малопотужний патрон. Все ж треба було хоч щось трофейне взяти більшого калібру. Та що тепер? Відбиваємося і знову в бій. Вже має один чи два лишитися. І то де вони? За парканом.
От тобі й маєш. Я його, виявляється, гранатою прибив. І весь цей час ховався від тіні. Але все ж добре, що він закінчився. Тяжкий бій та час збирати трофеї. Знову ж таки, не всі. Більшу частину залишу просто тут. Може, зустріну когось з дружніх фракцій, розповім про місце бою. Най самі вирішують, чи потрібні їм ті речі, чи ні. Просто купа магазинів та різного дрібного мотлоху. А ще треба поремонтуватися, бо прилітало по мені аж занадто часто. Тепер ще й медикаменти доведеться купувати або створювати. Хм, а це варіант. Що по ка пе ка? Тут завдання виконав, тож рухаємося з хлопцями в бік бази чистого неба, реагуючи на всі цікавинки, що будуть по дорозі. Водиці набрати треба. Доки лікувався, майже всю витратив, запиваючи пігулки. От ти ж скажена собака, пси викид. Хочеш до укриття, доки мізки через вуха не витікли. Фух, встигли. Ну, а тепер сидимо, чекаємо, доки закінчиться. Коли вже йду в цей бік, то варто б і аномалії перевірити. Раптом артефакти будуть. Як мінімум пси-шторм та викид пройшли. О, є сигнал, добре-добре. Ще б до нього дістатися і чоботи не втратити.
Хапаю та ходу звідси. От паскудство, влетів таки. Лікуюся на швидкоруч та в бік вежі йдемо. Отут же потрібно обережно. От дідька, що за день сьогодні такий? Знову лікуватися. А тут нічого немає, проте перевірити слід було. О, вежа, вежа. Другий викид нас тут і застав. Шкода парубка. Ось вже й хутір рибаків, ще трішки й база. А ось і вона, давно я тут не був. А нічого наче й не змінилося. Як жили на краю зони, так і живуть собі. Хто живий лишився та в інші фракції не подався. А таких мало. На вході відразу ж партизану, місцевому вартовому, продав магазинів на тисячу сто гривень. В такій ізоляції більшість товарів досить рідкісні.
Заговорила чесно, гречка, а прав всім
А ось і бібліотекар.
Воно каже: з Олексієм справа до тебе є.
Привіт, ось твої медикаменти.
Здоров!
Ледь зібрав інгредієнти, щоб їх зробити.
Я рослина, я поворухло, а вони говорять мені, що за старий долбежкою літа?
Ціни. І він оцінив аж сорок вісім тисяч. Я так очі й вирячив.
Я тебе майже не від двісті метрів чую.
Оце їх тут притисло, що так платять.
Тебе перед самими дверима, та й то тільки тоді, коли ти вдиратися почав.
Взяв ще й завдання на ліквідацію бандитів та мутантів.
Тобі що, нове спеціальне обладнання? Яке в мене обладнання?
Професору віддав барвінок за шість п'ятсот та мозок контролера за дев'ять вісімсот. Щоправда, взяв різної простої медицини аж на п'ятнадцять тисяч, та що робити?
Яке що від...
Механік Новіков віддав за впольованих мутантів триста та ще три сімсот за бандитів. А потім домовилися на те, що принесу базові інструменти та дістану тих щурів, що поцупили у них чистого неба припаси, та гуляють десь зараз в спорядженні фракції, та то вже пізніше.